Бачите, що рашистський рубль дуже стрімко втрачає, і це не то, що він втрачає, вони його розпустили. Вони останнім часом дуже сильно і боролись за те, щоб він якось утримувався. Потрохи він падав, але вони щось робили. А зараз це вказує на те, що вони бажають щось зробити, вони на чеку. Ну немає у них е, резервів, средств немає у них, щоб його якось підтримати на одному місці. Падіння рашистського рубля – це падіння рашистської економіки і, звіс- і зрозуміло, що падіння Раші. Тому зараз спостерігаємо особо уважно. А чому нема у цієї зустрічі, за яку Зеленський говорив, що мирна зустріч? Може бути, бути тому, що вони раніше нас розуміють, що Раша провалюється і вже вона нікуди не дінеться. Е, Бачите, вони хизувались тим, що останній час перевели економіку на військові рельса, і що ну от вони там виробляють дуже високого производства, ну, багато військових там е, цих чи танків, чи там гармат, ну, військового там обладнання. Ну, це економіка, оця військова, це економіка, яка не приносить якийсь е, дохід, розумієте, не приносить, е, від неї нема прибутка. Е, Це прірва на спалення грошей. Тому то, що вони перебудували, це е, тільки шлях до економічного краху. Зараз особо уважно пере, ну, е, придивляємось для того, що робиться з рублем. Якщо він сотку переткне, це ну, вже такий красний сигнал до того, що Раша валиться. Е, Все, на все добре, спостерігаємо. Все, до слідучої зустрічі.